П'ята ранку, і ми таки це зробили. Ми на рибалці світанок. Тут ми і поки що тільки ще двоє рибаків. Так, зараз Юра мені замішає, заколотить, зачіпляє, начіпляє. <laughs> Розкинемося. А риба вже скидається.
Нема тут риби в цьому. Ти розмотуй свою вудку, бо я.
Розмотую все. Я розмотую свою вудочку. Перший мій закид. З тієї сторони саме буде сходити сонце. У мене зараз вчепиться короп на манку. Я так думаю.
Так. Давай тобі кину поставиш. А, перехрещую всі спінінги.
О, Юра туди, де короп скидається. Зараз він буде наш.
Не читай.
Такий гарний ранок. Собаки по селі брешуть. А спінінг на що, на пуфіки?
На все. Угу. Воду взяти тут. Воду. Підкормку піти взяти. На коропа.
Ходити риба по ставочку, то ходить. О, є, дивися, то там, то там.
Де ти її бачиш? Та коли в неї встигли ноги вирости? Вона не ходить, вона пливає.
Ну, але ж кажуть, що ходить.
Так як корабель у морі. А в реальності то він пливе, а не йде.
Бачите, бачите, бачите. Це там є риба.
Де риба?
Але поплавочок щось мовчить. В ставку.
О, це ж там заловиш.
Так, Юра позакидав, приманочки наробив, часничком пахне. <laughs> Сижу, аж самі хочеться. А сам пішов по рибаках. Та ще один поплавець аж он з цієї сторони. Вудочка там лежить, я маю до неї добігти, наприклад, якщо <laughs> там щось буде клювати. Ну, таке. Я собі сиджу. Сиджу, знаєте, в такій надії, що от-от зараз у мене щось та десь смикне. Красиво. Сонце. Сходить. Нарешті. А то каже Юра, що холодно. Так, іде рибачка Вероніка. Прикормку для карпа несе. Ну все, це вже точно, що всі коропи наші.
Воду тягне.
Так. Так, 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 так. О, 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 о.
Помаленьку.
О, о, перший. О, як... Де він, де він, де він? О, який карасик. Оце да.
І вгадай на що?
На що, на манку?
На манку.
На манку перший.
А ну, де ти мій? Іди, іди, я тебе покажу. О, <laughs> навіть руку не можна взяти. Ось такого лапацончика я витягнула на спінінг. Тільки мене ніхто не знімав, нема кому мене зняти.
Я тебе зняв, хватить. Я вже по цей день не можу вийти.
Це витягнув Юра, цей менший. Я більшу витягнула, більшу. Більшу.
На першого гачка взяла.
То це що там було?
Так, Вікторівна тягне карася.
Це пліточка.
Такий карась на Вікторівна. Це такий карась, що
Пліточка, ну ти що я зроблю, що зловила? Десь хвилин 28-ї чи пів восьмої рейсовий автобус підійшов, людей на ринок забирає. Село гуде уже в цю пору, кудись ідуть, кудись їдуть. А ми з Юрою на рибі. О! Де він? Де він? <laughs> Є.
манку на який чіпляла?
Манку? Ні, манка на середній вроді була.
Ванька, бери но.
Вам це видно? Я шокована. Качка дика з каченятами. Тут, на сільському ставку в очеретах. Подумати не могла. Ну, ми бачили раніше качок, які прилітали на панський ставок. І якось мені Юра вчора ввечері казав, що напевно, що вони десь тут, в очеретах на цьому ставку, тому що як підживлював рибу, кидав підкормку, то бачив, як вони позалітали в ці очерета. А тут сижу, а вони в мене прямо он, тільки з іншого берега. Качка і маленькі каченята. Наша риболовля ускладнюється тим, що дуже сильний вітер. Вітрину страшно, така хвиля.
Ну, але все ж ми щось зловили. Отак, поки я рибалю, Вероніка медитує прямо над ставком.
Воз'єднуюсь з природою. Мураха!
<laughs> Та чого ж ти мурахи так злякалася, як ти воз'єднуєшся з природою?
Вони з тобою зелені.
Як гарно. А свіжо, правда? Не скажу, що рибалка сьогодні вдала. Від покльовки до покльовки доводиться дуже довго чекати. Ну і не кожна покльовка вдається. Але з іншої сторони, карасики на цьому ставку на порядок більші, ніж на тому. Тому маємо наразі на 18 годину дня 11, 18 година вечора вже точніше, мабуть, так, 11 карасиків та 3 пліточки. Поки що так. І десь ось буквально хвилину тому туди під очерет скинувся гарненький коропчик. Ну, але на гачок вони сьогодні не йдуть взагалі. Вирішили рибу почистити прямо на березі, тому що вже вона стоїть тут довгенько у відрі. Клює?
Ти, головне, Іван, не нервничай, все буде в порядку.
Клює чи ні?
Ні.
То хоч повернись, що-небудь скажи.
Іван,
А що казати?
що бере?
А, нічого там мам не клює.
Кажи, Вань,
Одна рибка є там, або аж там.
Іван, кажи,
Десь там плавають.
Понятно.
кум бере.
Кум бере, що бере?
<laughs>
Ось на такій жартівливій ноті розмові мого рибачка Іванка з Вітєю і закінчилася, власне, наша рибалка, тому що ми змотали незабаром спінінги і поїхали додому, тому що взагалі до вечора кльов припинився, повністю припинився.
Ну, але щось ми таки та впіймали. Помилувалися природою, відпочили. Сподіваємося, наступного разу пощастить більше.